У Запорізькому муніципальному транспорті знову діє безготівковий розрахунок. В автобусах встановили 10 валідаторів. Щоб оплатити проїзд в муніципальному транспорті, достатньо лише прикласти телефон або банківську картку до валідатору, і сума проїзду автоматично спишеться. Пасажирка Ірина каже, звикла всюди розраховуватися банківською карткою, тож вважає, валідатори повинні бути встановлені в усіх автобусах.
Це для мене дуже зручно. Зараз вже такий час, коли в магазинах розраховуємося, як правило, карткою, і вже готівкові гроші, вони відходять на другий план. Ну, ми молоде покоління, у нас <laughs> майже ніколи не буває готівки.
Олександр Цаплюк працює водієм громадського транспорту понад 40 років. Каже, за день перевозить близько 600 людей. Запевняє, попит на безготівкову оплату є.
Взагалі було б зручно, щоб ми з грошима справ не мали. Щоб пасажири оплачували тільки на валідатор, а ми виконували свою водійську роботу. Та зараз, по-моему, вже у всех либо карточки, или телефоны, которые у нас раньше были, оплачивали и пожилые люди, и молодежь.
До початку Великої війни в транспорті були встановлені 600 валідаторів. Втім, їх демонтували, адже у Запоріжелектротрансу завершився контракт з компанією, яка їх надавала, розповідає директор з фінансово-економічних питань комунального підприємства Володимир Сухачов. Каже, нині встановили нову модель.
Вона абсолютно нова, тому вони зараз встановлені всього 10, і ми їх зараз тестуємо. Якщо протягом тижня вони себе зарекомендують з позитивного боку, то ми будемо ставити всі інші валідатори на весь транспорт.
Це скільки автобусів?
Ну, скажімо так, більше 50. Перевіркою іменно сплати проїзду будуть займатися контролери. У них є спеціальні пристрої.
Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.